Це урологічне відділення міської лікарні швидкої допомоги у Кропивницькому. Тут працюють шестеро лікарів і два десятки медичних сестер. Підвищену зарплату за січень не отримали, каже завідувач відділення Віктор Мягкий.
Заработную плату еще не получили. Расчетки, то, что выдает бухгалтерия, да, получили. Зачем было шесть с половиной, семь тысяч.
Каже, чув про те, що з першого січня заробітна плата для лікарів мала зрости до двадцяти тисяч гривень, медсестер – до тринадцяти тисяч п'ятсот.
Плохо то, что не платят за категорию. Ведь раньше врачи, вот сколько я помню себе, стремились получить более высокую категорию. Она вошла все в эти двадцать тысяч. Плюс были выплаты, различные доплаты были. За категорийность, за стаж, за оперативную активность, за интенсивность труда.
Пацієнт Віктор Колісник лікується у відділенні.
Я доволен персоналом. Думаю, тысяч двадцать-двадцать пять. Я думаю, эти люди, которые нуждаются в помощи, потому что мы без них никто.
Це травматологічний пункт лікарні. Тут працює медсестра Наталія Лисенко. Каже, її зарплата п'ять з половиною тисяч щомісяця.
Ну, якщо там працюють більше ставки, то також йшли доплати. В середньому загально десь виходило сім-сім триста. В січні нам виплатили аванс в повному об'ємі, а заробітну плату чекаємо. Підвищення заробітної плати хотілося б, звісно, що зараз з нашим життям трохи є труднощі.
Фінансування на підвищення зарплат працівникам з січня не отримали, каже директор лікарні Руслан Іванов.
Для нас, для ургентної лікарні, пріоритетні будуть чотири пакети. Це, перш за все, інсультний так званий пакет, це хірургічна допомога населенню з проведенням оперативних втручань, а також без проведення оперативних втручань, а також пакет хірургія одного дня. На теперішній час коштів з Національної служби здоров'я за цими всіма пакетами до лікарні не надійшло.
Пояснює, на зарплату медиків щомісяця витрачають сім мільйонів гривень. Це майже вісімдесят відсотків грошей, які отримують за медичні послуги від Національної служби здоров'я. Решту, каже, витрачають на харчування пацієнтів і медикаменти.
Заробітна плата за січень місяць в лікарні швидкої медичної допомоги нарахована в повному обсязі, але на теперішній час, на даний момент, ми не маємо фінансування з Національної служби здоров'я для того, щоб розрахуватись за січень місяць з медичними працівниками нашої установи.
Чому лікарня швидкої допомоги Кропивницького не отримала фінансування, пояснює директорка департаменту Національної служби здоров'я Лілія Гуць.
Заклади первинки вже підписали договори, і вже Національна служба здоров'я перерахувала первинці практично два мільярди гривень. Заклади спеціалізованої медичної допомоги в процесі укладення договорів. Лікарня швидкої допомоги міста Кропивницький подала заявку на десять пакетів медичних послуг. Ця заявка підтверджена і опрацьована, і найближчим часом буде сформовано і підписано договір. Це технічний процес, він триває, дуже багато надавачів. Договір буде діяти з першого січня.
І за січень за роботу заклад отримує кошти від Національної служби здоров'я України. До сьомого лютого ми розраховуємо, що будуть підписані договори.
Руслан Іванов каже, після отримання фінансування зарплати працівників зростуть на третину. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.